Марія Сторожук. Материнська молитва. Прокинулась. Співають півні у курнику, за вікном починає сіріти. Весна. День довший, швидше починає світати, пізніше смеркати, от і добре. Довший день, коротша ніч, бо вночі нема спання, вставати не хочеться, що в темряві будеш ходити по хаті, а як ні, то солі позаливають усі суглоби. Але вже світає. Жінка зі стогоном встала з ліжка, потихеньку розім'яла застиглі руки, ноги і стала до молитви. Тиха молитва гоїть рани на душі. Якби не та клята війна, яка розбомбила, розтрощила, розстріляла всі мрії і плани. Щохвилини думки про сина, його побратимів, молитва до Бога, щоб їх захистив, поміг подолати ворога, звільнити землю і щоб усі повернулися додому живими, здоровими. Сльози застилають очі, а серце просить: не плач, не гірчи долю, Бог їх захистить і допоможе, а ти молися, надійся і чекай, твоя молитва немарна. Так ще постояла в задумі, а невгамовний півень кличе сонце, щоб не проспало. Ось перший сонячний промінчик пробився крізь фіранку на вікні і затанцював кімнатою, як пустунець. Жінка вийшла з хати, стала на порозі і почула веселий свист шпака. І знову жаль стискає груди і промовляє до нього. Ти повернувся до своєї шпаківні, а наші синочки в окопах на сході, півдні, півночі, в лісах, болотах боронять наші кордони. Тому твою шпаківню нема кому відремонтувати. Ви вже якось самі піклуйтеся про своє житло, а сини лише коли повернуться, зможуть вам допомогти. А півень не вмовкає, все нагадує, що його куряче царство хоче на волю, а він хоче позмагатися своїм співом зі шпаком. Жінка пішла порати своє нехитре господарство, випустила на волю галасливого півня, який почав облюбовувати своїх несучок, аж враз чи згадав, чи почув про шпака, швиденько злетів на пліт і голосно заспівав свою пісню, ніби кажучи шпакові: «Ти не вмієш так, як я, я не вмію так, як ти. Але кожен співає свою пісню і виконує свої обов'язки».
Жінка задивилася, а точніше заслухалася, як вони ніби змагаються, а перед очима знову син. Що ж, сину, кожен виконує свої обов'язки. Хай вас Бог береже. Ангел-охоронець не відступає ні на мить. Повертайтеся з перемогою. Ви ж обороняєте свою землю, свої сім'ї, родини, і ворог не зможе вас подолати. І з вами наші молитви і люблячі серця. Її роздуми ніби почув собака, який лащиться до господині і заспокоює її. Їй стає легше на душі і промовляє: «Джеку, ти теж скучив за своїм господарем. Він тебе вигулював, він тебе пестив. Потерпи, він скоро повернеться». І сіла на ослінчик насолоджуватися весною.